Північнокорейські війська направляються воювати з українськими військами у Курську область. Курську область Російської Федерації, куди наші війшли кілька місяців тому. Щонайменше 12 тисяч військовослужбовців, оцих північнокорейських звірів, уже знаходяться в стадії готовності вступити в бій на території Російської Федерації, з них 500 офіцерів і навіть цілих 3 генерали. Всього північнокорейська армія приблизно 1,6 мільйона чоловік. Одна із найбільших армій на планеті. У мене питання. Це ми для того увійшли в Курську область, щоб воювати з цією півтора мільйонною, більше як півтора мільйонною корейською армією, ще плюс до того, що ми воюємо із армією Російської імперії. Це для того? Нам, нашим хлопцям, мало воювати з російською армією, то нам треба ще з північнокорейською, яка по розмірам майже така ж, чи навіть більша, ніж російська. Оце було смислом курської авантюри. Ну, на територію самої України вони поки що не направляються. І зрозуміло чому. Тому що це справді великий міжнародний скандал. Навіть Північна Корея поки що не хоче приймати участь в окупації. Ну, що піти в Україну — це приймати участь в окупації. Ні Лукашенко не хоче, ні Північна Корея поки що не хоче. Але Курськ — це не територія України, це територія Росії. Вони типа захищають Росію від нападу. Формально вони можуть це сказати, і всякі гутеріші в це повірять. Іран, і Китай, і хто завгодно. Тому що вони не їдуть воювати в Україну на територію України. Вони не їдуть, типу, займатися захопленням українських земель. Не їдуть займатися окупацією України. Вони їдуть захищати Росію. А в них договір з Росією, що в разі нападу на одну з сторін інша сторона має послати свої війська, прийняти участь у війні. Ну, так класно ми втягнулися у війну з Рашкою. Нам розказували пропагандисти, позитивні блогери, що класно в Росії люди закінчуються. Та ні, не закінчуються. Вот, пожалуйста, ще 1,5 мільйона корейців вам на утилізацію. Дуже класна перспектива. Іншого смисла в початку курської авантюри, окрім як сразитися із північно-корейською армією, я не бачив і не бачу.